Був я в цей момент в школі, знаходився, почув вибух. Вийшов на вулицю,
Де то було той вибух?
побачив, що розбите вікно в цьому будинку.
Пані! Що, в- як ви?
В квартирі відбувся вибух, побачив в ньому жінку.
Що то у вас відбулося? А? Що то у вас е, вибух? Ходіть сюди, ходіть сюди. Тут газ. Газ терміново. Терміново, терміново.
Вона не могла нічого такого говорити, в неї то, що були опіки, такі видимі опіки на голові і видимі опіки були на руках.
Все, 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 без тапок. Все, без тапків, без тапків, без тапків.
І з іншої квартири також іншу жінку допоміг їй вийти.
Пані, ви теж тут. Ходіть сюди, виходьте з хати. Виходьте з хати, бо це. Давайте не ходіть тут. Е, Де у вас двері відкривають? Тут відкривається.
Та відкривай.
Виходьте на двір. О, то що, то що.